Розмітили кишеню за допомогою намітки. Тепер трошки попідганяємо полосочку в кишені і в кокетці. Як я це роблю? От я загнула припуск, щоб мені чітко було видно, де у нас готовий вигляд кишені. Тепер грузик. І обираю яскраву полоску, можливо, навіть дві, і малюю на лекалі кишені цю полосочку. І коли я буду кроїти кишеню, тоді я порівняю ці полосочки із полосочкою на тканині. І так і кроїтиму. Так само і кокетка. Ми її закладаємо на 2 см. До речі, тут стоїть насічка, щоб не перевернути кишеню і не пришити не тим боком. Тепер трошки отак, щоб нам не заважало. І малюємо лінію, а можливо навіть і дві. На пілочці підганяємо підзор, урівнюємо лекало з кроєм. Крой повинен бути досить точний. І так само малюємо паралельну лінію на деталі підзору. Це й буде наш орієнтир для крою. Отак. Сколола по полосочці. І тепер просто отак викладаю, вирівнюю ті наміточки, що ми з вами зробили. От, тепер можна кроїти деталі, вони будуть з підгонкою. Кокетку пришили, обметали припуск, загорнули припуск нагору і проклали оздоблювальну строчку. Тепер заготовлюємо кишеню. Проклеєний припуск для входу в кишеню і намічені крейдою 2-сантиметрові припуски для того, щоб було зручно запрасовувати. Потім я відгинаю припуск і сантиметровим швом його фіксую, вивертаю Далі запрасовую оці припуски, вони виглядають ось таким чином. Запрасовую, перевіряю обов'язково симетрію правого з лівою кишенею і прокладаю оздоблювальну строчечку по входу в кишеню. Далі, орієнтуючись на намітку, приколюю кишеню і пришиваю її до задньої половинки штанів. Тепер треба заправити кроковий і шов сидіння. Оцей відрізок від надсічки в районі коліна по спинці, по задній половинці спинки на сантиметр коротший, ніж той самий відрізок по передній половинці. Для того, щоб їх урівняти, нам треба праску поставити отак на надсічку, притримуючи злегка рукою, відтягнути праскою оцей відрізок. Далі поставити праску на шов сидіння і відтягнути шов сидіння так само праскою. Тепер пришиваємо пояс. Для цього пояс спинки перегинаємо вдвоє, запрасовуємо, пришиваємо його до задніх частин, обметуємо і перепрасовуємо. Потім беремо резину. Мірка цієї резини дана в таблиці, або ж свою, якщо вам треба тугіше або вільніше. Заправляємо в пояс і фіксуємо по оцим швам. Далі працюємо з гульфіком. Гульфік. У нас є дві деталі. Одна гульфік, інша відкосок. Відкосок перегинаємо вдвоє, запрасовуємо, обметуємо з двох сторін і пришиваємо до блискавки. Настрочуємо просто блискавку на відкосок. Сам гульфік дублюємо, обметуємо одну сторону або обробляємо руликом, пришиваємо гульфік, далі робимо перестрочку по гульфіку. Для цього відвертаємо всі припуски на гульфік, прокладаємо строчку 0,1 і запрасовуємо з перекантом на праву частину брючини. Далі пришиваємо блискавку із відкоском до лівої частини. Просто беремо і пришиваємо. Потім перестрочуємо на 0,1, зшиваємо оцей відрізок крокового шва таким чином, щоб він десь 1,5 см отак заходив на гульфік.
Тепер викладаємо рівненько отак усе, щоб у нас ніде нічого не перекошувалося. Відвертаємо і фіксуємо блискавку до гульфіка. Так, тепер перевіримо, щоб у нас тут все було гарненько. Ось так. Тепер пришиваємо блискавку, отаким чином, одвернувши все, пришиваємо, а потім робимо оцю оздоблювальну строчку, захвативши вже сам гульфік із блискавкою, але відвернувши откосок. Робимо оздоблювальну, а потім оцей відрізочок отак зафіксуємо. Оздоблювальна строчка по гульфіку. Робила я таким чином. Я строчила отак десь 0,5. Ну, от скільки мене підпустив оцей припуск. От я до нього дострочила, зробила закріпку. Потім почала строчити отак. Зробила закріпку і тут пішла на 0,1 по шву сидіння передньої половинки. Потім все це припрасувала, шов сидіння відтягнула, праскою отак взяла і відтягнула його, щоб він викладався гарненько. І потім закріпила гульфік з відкоском отаким чином. Все, тепер можна пришивати пояс. Пояс. Ті дві деталі, що відносяться до передніх половинок, ми дублюємо, загинаємо навпіл, запрасовуємо, одну сторону обметуємо і пришиваємо. Пояс у нас і на праву, і на ліву половинку однаковий, тому на правій він буде довше. Його потрібно отак обрізати, залишивши сантиметровий припуск. І потім і праву, і ліву частину ми беремо, отак вивертаємо і отак зшиваємо. Ну, от просто зшиваємо сантиметровим швом.
Отаким чином. І далі вивертаємо. Тепер спинка. У нас заправлена резинка. Ми складаємо лице з лицем таким чином, щоб огорнути потім оцим поясом. Як завжди, нема голки. Отак. І зшиваємо сантиметровим швом боковий шов, поєднуючи надсічки. Потім, коли ми вивернемо це все, у нас буде отак виглядати пояс. Тоді ми прокладаємо оздоблювальну строчку на 0,1 по поясу і фіксуємо нижню частину. Бокові шви розпрасовуємо. На цьому етапі у нас вже пришиті пояси, зшиті бокові шви. Коли робила оздоблювальну строчку по поясу попередній частині, оці кутики я туди отак завернула і зафіксувала строчкою. Далі шви бокові розпрасовані, але оцей вузол виглядає таким чином. У нас же ж припуск пішов туди, тому розпрасувати до кінця неможливо. Залишаю його в такому вигляді. Ну, я б сказала, що все добре. Далі, і ще я запрасувала підгин низу. Мені завжди так зручно робити. Я беру, відкладаю лінійкою 8 см, бо підгин 4. Просто намічаю крейдою і потім запрасовую. Далі я зшиваю кроковий шов, розпрасовую його, обметую припуск, зріз по низу і підшиваю, ну, мабуть, вручну потаємними стібками. Далі роблю петлю на пілочці, на передній половинці, пришиваю гудзик, відпрасовую все і штани готові.